Всім привітики, мої любі! Почну я новий свій влог з розпаковки ось такої посилочки з Temu. Так, з Temu, бо я знову стала жертвою маркетингу. Коли відкриваєш якийсь додаток, спливає реклама Temu одразу з товаром, і ти дивишся і гадаєш, це життєво ж необхідно для мого життя, як же я можу не купити це, ще й за такі гарні кошти зі знижечками, там, знаєте, навалюють вам, <laughs> навалюють. І ось я, маючи трішечки своїх власних коштів на картці, вирішила зробити це замовлення. Тож, розкриваємо і дивимося, що ж я обрала. Ну що ж, розкриваємо упаковочку. Дуже зручно, що вони приходять, всі мої посилочки, в поштомат, якщо вони такі досить невеличкі і маленькі. Так, дивимося, що це в нас таке. У мене є така проблема на п'яточках, як такі глибокі досить тріщини, які я не можу вже довгий час їх вивести, хоча просто намазую кремом. Бачите, які бахілки я купила собі, дуже класні. Сподіваюсь, вони на мене налізуть на мою ніжку. Я буду мазати кремом, потім вдіваються ось ці силіконові такі, бачите, устілки, такі ніби носочки ось такі. І в них можна ходити навіть півдня, і півдня буде крем саме діяти на шкіру і лікувати ось такі глибокі тріщини на п'ятках. Так, вся моя посилочка склала десь 400, як вони там вимагають, щоб сума була 400 гривень з чимось, 428, нібито мені вийшла вся посилочка. Так, дивимося далі. Це замовила я собі такий класний пудра. Давно хотіла її спробувати. Пудра, вона волога, всередині з таким кушоном. Опа! Так, дивимось. Вау, красива дуже коробочка, ось така, бачите, з алоє вера, воно буде, почитала по відгукам, що дуже він зволожує гарно. Ага, ось так. Думала, просто як скривається, бачите, його треба розкрутити. Ось так, знімаємо захисну плівочку. Це нібито така рідка пудра. Ось, бачите, давно хотіла спробувати. Бачу дуже-дуже багато реклами. І кажуть, що вона класна. Це нібито тональний крем, який просочується скрізь ось ці дирочки красивенькі. Ось, і так, і десь сам ось такий кушон, пушон. Напишіть в коментах, як саме його назвати. Бачите, йде в такій ось сумочці чорній, гарненькій. Так, його дістаєш і потім починаєш наносити на шкіру. Ось так вмочуєш і на шкіру наносиш всі недоліки, нібито скриває непогано. Не знаю, я буду сама користуватися, вам покажу, скажу вам свій реальний відгук. Так, будемо пробувати.
скривати недоліки, тому що просто, коли наношу тональний крем, він мені не дуже гарно подобається, нібито маскою лягає, знаєте, хочеться більш природньо скривати недоліки на шкірі. Так, ретинол та колаген. Day and Night, денний та нічний крем, також з ретинолом та колагеном, саме для шиї. Я читала по відгукам, дуже класно пишуть жіночки, що він допомагає саме від зморщок на шиї. Тому як після вже 30 це вже така стає проблема. Ось, знаєте, дуже-дуже приємний, дуже класно пахне, такий м'якенький він, консистенція така цікава, нібито, ось бачите, як сметани такої. І пахне дуже класно, я вам не можу передати. Ось бачите, яка текстура, він гарно тримається на пальці, але такий досить приємний, такий зволожує. Я гадаю, що клас. Буду дивитися кожну ніч, на ніч я буду краще мазати після душу, перед сном мазати шию і подивимось на результат. Так, що ми тут далі маємо? Дивимося, що ж далі? Ага. Так, зараз я відкрию, бо я вже, чесно кажучи, вже навіть так, кератин хер, ага, це олійка кератинова для розгладження волосся, тому що коли я розчісуюся, воно в мене дуже пушиться, знаєте. Тому я придбала ось такий спрей для волосся з кератином. Так, зараз я його відкрию, вам покажу. Ось, бачите, як він іде, окремо бутилочка, іде і окремо ось такий ковпачок з системою оприскування. Зараз я буду тут відкручувати і прикручу, вам покажу. Все, я вже його скрутила. Ось бачите, як красивенько виходить так, з ковпачком. І буду зараз пробувати наносити на волосся і його розчісувати. Бо, знаєте, така проблема в мене постійна. О, гарно оприскує. Так, постійна проблема, вона йде одразу з олійкою. Ось. І з кератином. Кератин, до речі, класно він відновлює структуру волосся. Ось, і буду ось так розчісувати. Дуже-дуже також приємний запах. Відчувається ось ця олієчка така масна. Ось, бо в мене волосся. Так що буду я своє волосся трішки берегти. Бачите, багато, мабуть, <laughs> одразу нанесла, бо воно таке, наче, бачите, масне-масне на волосечку стає. Але мені саме головне, щоб був такий ефект, щоб воно не пушилося, не розслаювалося саме волосся, бо в мене воно досить таке тоненьке, знаєте, ослаблене, дуже часто випадає воно, бо кожні 3 місяці я його фарбую, можливо, це через фарбування, можливо, просто що Воно в мене від природи, від мого батька біологічного дісталося мені, бо у нього також дуже такі ріденькі, ріденькі такі волосечко. Хоча у моєї матусі таке густе, класне, товстеньке. Ось, ну, що маємо, те маємо, про те і дбаємо. Головне, щоб доглядати також, не забувати за волосся. Ось, гадала, що це вже все, фініш моєї посилочки, але ні, щас ще вам покажу таку дуже цікаву річ. Я ще замовляла, пам'ятаю, в Запоріжжі і знову захотіла замовити. Це такі парфюми з феромонами, як вони називають, але мені просто подобається цей запах, хоча кажуть багато жінок, що чоловіки звертають більше уваги <laughs> почали. Ось, не знаю, чоловіку моєму також подобається аромат саме. Я взяла оригінальний феромоновий парфюм. Що саме цікаве, він іде, ось бачите, такий масненький також, дуже класно тримається на шкірі. Ой, квітковий взяла аромат чайної такої розочки, дуже свіжий, такий пряний, солоденький. І ось наносити треба ось сюди, ось сюди. Тут можна навіть на одну руку. Все закриваємо. Воно таке з олійкою, з оліями саме трояндочки. Це класно дуже пахне. До того я замовляла, не було, просто я хотіла зелений чай. Також зелений чай дуже люблю, як він пахне. З цитрусами. Ось такі цитрусові нотки люблю, свіжі. Це більш такі, ну, дуже класно, знаєте, хочеться нюхати, нюхати, нюхати. Щось то в тому, то всьому, знаєте, феромоновому, щось в тому є. Ось, мені також такий парфюмчик дуже подобається. Такий, бачите, він не розпилюється, а саме роликом ось так на тіло наноситься. Ой, дуже класно пахне, також буду використовувати. І він дуже стійкий, що мені подобається, знаєте, що він цілий день просто тримається на шкірі, цей аромат. Він не пропадає, не зникає, як в тих розпилювачах, як в звичайних таких духах, парфумах. От. Ну все, мої любі, ось така у мене посилочка. Пішла я далі жити, творити, щось готувати. Буду вас радувати все частіше і частіше. Всім па-па, гарного дня! Обнімаю, цілую, ваша Олена.